Іван Нечулевицький, Вітрогон. Пам'ятаю, мені було років шість або сім, як це діялось. Батько мій був тоді економом в одному селі. Економія стояла сливе край села, вся обсаджена вербами й тополями. За економією слався до кінця села широкий вигін. Де весною і влітку пастушки пасли ягнята. Дома не було в мені з ким гулять. Була в мене одним одна менша сестра, але така вередлива й плаксива, що й гулять і бавитися з нею було не можна. Оце почнемо гратися, я її торкну чи зачеплю, а вона розквасить губи та й починає ревти на всю хату. Була вона якась утла на здоров'я і завжди кисла, як кислиця, і через неї мені часто доводилось від матері пробувати кислиць. Оце було зачеплю її або штовхну так, що вона й ноги задере, то вона зараз біжить матері жаліться, а мати мені зараз тиць кислицю в зуби було добрем на мене чуба або на скубе вуха. Не мами ні дома з ким гулять, а гуляти, господи, як хочеться. Так, було мене й тягне на той вигін. І побігать їде на просторі і з хлопцями гарно погулять. Оце було, втечу з хати на вигін до хлопців. Бігаємо на випередки. граємо в довгої лози, загнуздаємось та граємо в кони. А осточертіє бігать. Ідемо до річечки, що текла або слизила внизу край вигону серед очерету та осоки. Лазимо було в лозах, понариваємо при здорові пучки ожини, наїмось ще й позамазуємо пазухи ожиною. Прийду було додому і сестрі принесу пучок ожини, а мати знов мені тиче кислиці. Навіщо ти, Василько, замазав білу сорочку ожиною? Велика пакцяця, біла сорочка, спробувала б мама, як гарно лазить в лозах та ожину рвати, то, може, б і не тикала мені кислиць, та ще й так часто. Лазимо було по кущах та в осоці, назнаємо пташині гнізда. Господи, яка та була радість, як було назнаємо десь пташине гніздечко. Мама, було, каже, не дариш ти пташини гнізд та не бери яєчок, бо пташка буде плакати. А мені було байдуже, чи плаче там пташка, чи ні. Було заберу яєчка з гнізда та принесу додому сестрі. Мама мені за яєчка знов тиче під ніс ті капасні кислиці. А раз ми наглядали в березі страшну гадюку. Над берегом лежав камінь. Де молодиці прали плаття і крахмаливі його в березі, в крахмалі з висівок. Ми, було, там усе купаємось, пісочок на дні затужавілий, твердий і неглибоко. Саме добре нам купаться. Було прийдемо на піскуватий берег, дивимось, а кругом каменя дрібна рибка, аж кишить, в'ється, хапає висівки. Оце було тільки стану на камені, як моя тінь впаде на воду, то рибка так і шугне навкруги від каменя, неначе курчата од шуліки. А раз ми вскочили в берег під верби, коли дивимось, коло камінчика плазує, неначе пасеться гадюка, довга, як батіг та ряба. Ми так і остовпіли з переляку. Стоїмо ми та тільки дивимось. І страшно і дивитись хочеться на гадюку, бо я ще тільки чув про неї, як вона вкусить, то чоловік от цього може вмерти, а бачить на свої очі гадюки не бачив. Гадюка вгледіла нас та й плазує по піску. В'ється, як батіг. А головку держить вгору та все киває неї то сюди, то туди, покрутилась по піску та й пошилась в осоку. О того часу ми вже боялись лазить в осоці. Я й мамі не казав за гадюку, бо знав, що мені досталось би на бублики. Тільки сестру лякав гадюкою. Раз я з пастушками побіг в берег купаться. дворі було дуже душно. Старші пастушки покинули менших стерегти ягнята, а самі побігли зо мною до річки. Поскидали ми сорочки. Купались ми, купались, а потім вискочили з води та давай качаться по гарячому піску. Один пастушок. Наглядів калюжу під вербами, ми побігли до тієї калюшки, пообмазували з чорною грязю, так нам смішно, що ми усі стали чорні, як чорти. Я знав, що мама мені за цю мазанину дала б на закуску зо за дві або зо три кислиці, але все-таки обмазався усе і грязю, навіть лице й лоба обмазав. В березі стояв човен. Хлопці повлазили в човен та давай стрибать щовна в воду на бік, де було води по пояс. Я довго дивився та й думав. Ви скакаєте в воду, як маленькі, а от я скочу так, як плигають парубки з каменя або гатки в воду. Розігнався я з берега, побіг по човні. Та плих воду самісінького носа човна на глибеню. Хотілось мені почваниться перед хлопцями, так я й не знав, де та смілива взялась. Скочив я в воду, думав, буде мені по шию, але примічаю, що ногами дна не достаю та все тону глибше. Плавать я ще не вмів. Та й ніхто з нас ще не вивчився гаразд плавать. Я пригадав тоді вперше, що люди топляться в воді, і в мене в душі похололо. Черкнувся я ногами об дно, примічаю, несе мене вода вгору. Я вернув на світ, б'юся руками й ногами та й крикнув, що було сили. Але я чую, я знов потопаю, знов пірнув під воду. Тягне мене на дно, неначе руками. Вже мені дух вода забиває, вже мені важко дихати. Я роздявив рота і хотів дихнуть, а вода пішла в рот, і я її п'ю та й п'ю. Я втямив, що топлюся, що я тут сяду на дно та й не вирну більше наверх з води, і тут мені буде смерть. Я знов черкнувся в дно, почав борситься в воді. Вода мене знов винесла наверх. Я липнув очима, побачив світ і знов крикнув. Мабуть, на моє щастя, саме тоді находилась якась молодиця, прийшла в берег плаття прать. Кинулась вона в воду, вхопила мене за чуб та й винесла на берег. Дивлюсь я, пастушки стоять ні живі, ні мертві, тільки очі повитріщали та роти пороззявляли. Прибіг я додому, та вже й мамі нічого не кажу за те, але капасна молодиця швидко після того стрілась з мамою та й розказала. Дала мені мама доброї прочуханки і заборонила зовсім виходити з двору та гуляти на вигоні. Але ж як його в світі всидіть вдома, коли для мене був двір тісний? Вже я й по покрівлі лазив, і по коморі, і по клуні, і по стані, вже й заглядав голубині гнізда, дер голубині гнізда. Скинув палицею одне ластовине гніздо, викидав горобині яєчка з гнізд та розбивав їх на щось об колоду. Але самому без хлопців було невесело дерти. Бігав я по дворі, ганяв по садку, а мене все бере нудьга без хлопців. Тягне мене та й тягне на вигін до компанії. Ото раз надвечір нудився я, нудився та й думаю. Не видержу вже більше, піду крадькома по таєнці до пастушків. От і пішов я, тільки не через ворота, а через садок. Перебіг садок, виліз на тин, плигнув з опалу через тин в колючки, поколов собі колючками литки, набрався реп'яхів, як та вівця, а далі дременув на вигін, що було сили. Біжу я, дивлюсь. Ягнят не видно і пастушків нема. А далі думаю, що пастушки погнали ягнята до царини на кінець вигону. Прибіг я до царини і там нема пастушків. Я й не догадався, що вони погнали ягнята на другий кінець вигону, під чагарник. Мені здалося, що вони пасуть десь за цариною. Я вибігаю за царину, їх нема. Я побіг шляхом попід високим житом, що вже викидало колос, а пер перед мене біжить чубака посмітюха та так недалече від мене. Мені здавалося, що вона молоденька, і я її зловлю руками та й принесу сестрі на гостинець, що добіжу до неї, то вона зніметься та перелетить далі на ступенів два понад самісінькою травою. Я знов за нею, а вона од мене. Неначе дражниця за мною. Біг я біг, а посмітюхи не впіймав. Коло невеличкого мосту вона знялася з місця та й полетіла в жито. Добіг я до мосту. Коло мосту так гарно й зелено. Під мостом дзюрчить малесенька річечка по камінцях. Понад річкою зелена трава. Я побіг до річечки. Вглядів камінці, кидав тими камінцями в воду, влучав жаб, а далі задумав загатить гребельку і зробив ставок та й почваниться потім перед хлопцями. Дивіться, мов, яке я диво вчинив. Загатив я гребельку, вода спинилась, стала і почала розливатися на зелені бережки. Я проробив посеред грибельки спуст для лотоків. Отут, думаю, поставлю млинка та ще якби так зробить, щоб він крутився та ще й борошно мололось, як у млині. Ото хлопці з дива очі повитріщали б на мій млин. Я глянув під міст, а там так чудно, якось неначе в хаті, і дві стіни по боках. І стеля зверху, і неначе двоє здоровецьких дверей одні проти других. Я пішов під міст, ліг на м'якій травиці, та й задивився на потічок, як він булькотить, переливаючи воду з камінчиків на камінчики. Я дивився та дививсь, роздивлявся, так мені чудно під мостом, бо я ще з роду не був ніколи під мостом. Лежав я. Пацав ногами, думав, як то мій млинок буде молодь, а з під млинка буде борошно сипатися в маленький мішечок, та й не щувся, як і заснув. Вже й сонце зайшло, а я сплю. Як прокинувся я, то вже почало на світ благословитися. Прокинувся я та й лежу, а мені здається, що я лежу в себе дома на ліжку та чогось прокинувся, чи що. Тільки глянув я на один бік, переді мною якесь здоровецьке вікно сіріє, таке здорове, що в його чоловік сміливо увійшов би, не схиливши голови. Що це таке, думаю, я, чого це наше вікно за ніч стало таке здорове? Я чув, як батько недавно казав, що нашу кімнату будуть розкидати та перебудовувати заново. Може, все те слід за ніч стигли вже розібрати стіну, думаю я лежачи. Коли повернув я очі на другий бік і там сіріє таке саме здорове вікно. Що се за випадок стався вночі, думаю я. Лапнув я під собою щось м'яке піді мною, неначе кожух. А я пам'ятаю, що мама ніколи не стелила мені кожуха на ліжку. Дивлюся в уявору, стеля чогось чорна, неначе сажею обмазана. То було, коли прокинусь, липну очима на стелю, то вона все біла влітку, а взимку сіра. А се чогось стала зовсім чорна. Ото лежу я та спросоння собі це все митикую. Коли прислухаюсь, коло мене близько щось дзюрчить, неначе потічок або течія тече по камінцях. Кап-кап, ляп, дзюр-дзюр. Зовсім вода шумить та булькає. Що це за диво, думаю я. Де ж це в хаті взялась річечка, та ще й неначе тече через кімнату близько од мого ліжка? Вже я трохи прочумався, та все лежу, прослухаюсь, чи не заговорить десь в другій кімнаті мама, чи не крикне десь тато. Коли чую, ніби хтось по стелі йде, й бубонить, Я прислухаюсь і виразно чую. Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю Сину, Святому Духу, нині і прісно во віки віков. Амінь. Отче наш, Отже їси на нібить. Це, мабуть, батько встав та голосно Богу молиться, бо мій пан отець мав звичай вранці молитись, голосно, ходячи по кімнатах. Але ж, думаю я, чого це він виліз на горище, Богу молиться? Або, може, то наймит ходить по горищу та голосно Богу молиться. Це не тато, міркую я собі. Коли тут щось як загуркотить, як залущить стеля, чую на свої вуха, що попереду застукали кінські копита, а за ними покотився віз, а дошки в стелі аж лущать. Ой Боже мій! Що це за диво? Хтось по нашому горищі кіньми їздить. І як вони туди витребилось кіньми та возом? Ой, ще стеля завалиться, та й мене вб'є, блиснула в мене думка. Та притаму, як скочу з ліжка на ноги, аж іскакать не було куди. Вже трохи розвиднілось, і до мене вернулась пам'ять. Я в одну мить пригадав, що я під мостом і як я туди заліз, тільки ніяк не міг вгадати, що тепер на дворі. чи вечір, чи рано, чи в досвіта. А може, я оце заночував під мостом, лежав і спав тут ночі, майнула в мене думка, і чогось мені одразу стало страшно і містка, і тієї ночі. Чогось мені спала на уму та гадюка, що я бачив в березі. Здалося мені, що от-от гадюки вилізуть з нори і обкрутяться кругом рук, кругом ніг, кругом шиї та й задушать мене, а жаби наскакають та й укриють мене всього. Як дремену я із під мосту та мерщій на горбок, на шлях, дивлюсь, шляхом іде чоловік. І наближається до містка. Як углядів мене чоловік, та як крикне Дух Святий при нас, ой, чорт, та як дремене назад, аж курява за ним піднялась. Біжить та хреститься, а я за ним біжу та кричу. Чоловік біжить, та й собі кричить до того чоловіка, що тільки переїхав через місток. Потривай, підожди, Дух Святий з нами, чорт з-під містка. Чоловік спинив коні, а я біжу і кричу Потривай ти дядьку, дядьку. А чоловік каже Еге, нечиста сила, а ще й дядьком зве, який я тобі дядько, нехай Бог боронить і заступить от такого небожа. Скочик чоловік у аж ноги задер у возі з переляку, батіг свиснув, віз покотився. А я зостався сам серед шляху. Іду шляхом за возом та й плачу. Зайшов я вже далеченько, бо мені неначе памороке отбило, але сльози перестали литись. Я став та й роздивляюсь, куди це я зайшов. Дорога повилася далеко далеко між житами, а далі піднялась нагору та й сховалась в ліс. Глянув я на ту гору та й догадався, що я йду не в село, а отходжу от села. Я озирнувся назад і глянув на село. Село мені здалось, неначе не наше. Якось протяглося смугою низом понад річкою аж до самого ліска. Церкви нігде не видно, і економії не видно. Село зовсім ніби не наше. Бо з цього боку я ніколи й не бачив нашого села, а коли, може, й бачив, то не доглядався. Дивлюсь, я от шляху повертаю між житами втоптана стежка просто до хат. Я повернув тією стежкою та й неначе пірнув у жита. Йду я тією стежкою, як у лісі, мені нічого не видко. Тільки небо синіє наді мною. Коли гляну, проти мене йде молодиця. Вгляділа мене, та як крикне, Ой Боже мій, Дух Святий з нами!» повернулась вона назад, та як дремене, тільки жито за нею слідком зашелестіло. Вона біжить, а я й собі біжу за нею. Радий, що стрів живу людину. Дядино, дядено, тітко, кричу я до молодиці, а вона біжить і не оглядається, що це таке зо мною здійлось, що мене люди лякаються і жахаються, втікають од мене. Переночував під мостом та неначе й сам чортом став, коли од мене люди отхрещуються. Вийшов я з жита, перебіг через шлях та й пішов улицею по селі. Дивлюся я. Молодиця вбігла в двір та й ускочила в сіни, ще й двері за собою причинила. Я й собі пішов до того двору. Коли, як вискочать зі двору дві собаки, загавкали та так і кинулись до мене. Я махаю руками, а вони капасні от-от вхоплять мене за руки. Я з переляку видерся на тин, сиджу, та й душі в собі не чую. А собаки аж на тин плигають, але до мене не достають. На моє щастя, очинили сінешні двері, і звітіль вийшла старенька бабуся, а через поріг виглянула й молодиця з острахом. А хто ти такий? питає мене бабуся. Я Василь, кажу я до баби, обороніть мене от собак. Чий же ти, хлопче? знов питає баба. А сама коли б з місця зрушила. Я економів, я Василь, кажуть я, та плачу. Бабуся взяла ломаку, щось пошептала, перехрестилась та й погнала собак і зняла мене з тину. Ой боже мій, як воно мене налякало, обізвала молодиця, а я думала, що русалка блукав, гуляючи в житі, та за мною гониться. Чого ж це ти аж сюди забрів та дражни собак досвіта? питає мене баба. Та я ночував під мостом, обзиваюся я до баби. Під мостом? Оце диво, а чого ж ти туди заліз? питає баба. Я розказав бабі про свою пришту. Вона взяла мене за руку та й одвела додому. Як прийшли ми додому, вже сонечко викотилось із заверб. Тільки що ми увійшли у двір, десь узялась мама на ганку, прибігла до мене і з плачем кинулась до мене та й обняла мене. Я боюся, аж трушусь, жду кислиць, а мама плаче. Що це за диво яке страпляється мені, думаю я. Де ти, Ганно, його знайшла? питає мати в баби. Приблукав спанич до нашого двору оце світом, а молодиця наша вгляділа його в житі та й утекла від його. Дурна думала, що то русалка гуляє в житі. Мабуть, грався вчора ввечері в житі та переночував там, каже баба. А ми тут цілісіньку ніч не спали, оповідала мама бабі слізьми в очах. «Поросилали наймитів та наймичок шукать його. Пан з ліхтарем обійшов усей вигін, огледів усі рови, обійшов чагарник. Ми вже думали, чи не втопився він часом, купаючись з хлопцями? І оце світом послали з волоком людей, щоб зайшли в тих місцях, де вони купаються, та хоч витягли його з води. А я цілу ніч ні на волос не спала, і очей не стуляла через оцього вітрогона. Я слухаю, що мати розказує бабі, та й постеріг, якого я клопоту та жалю завдав матері та батькові. Мені сталося якось ніяково. Я не знав, де й очі діти, та все дивився собі на ноги, замазані грязю. Подякувала мама бабі, пішла в пекарню, винесла хліб і дала бабі, а мене все за руку держить та за собою водить. Поглядаю я на заплакане мамине лице. І жаль мене бере. І все таки я жду від мами кислиць та думай. Сльози слізьми, а кислиці ще таки будуть. Повела мене мама в покої, тато, не виходивши з своєї кімнати. Я стою, аж в мене, аж ноги трусяться. Мені здавалось, що тато от от винесе мені з пів клунка кислиць на снідання? От і тато вийшов. В мене і в душі похололо. Одначе тато кислиць мені на снідання не виніс. Вийшов веселенький і тільки каже. А де це ти волоцюгу тиняв цілу ніченьку, що й дома не ночував? Де ти ночував? Під мостом, на силу стало в мене сили обізваться. Під мостом, аж скрикнула мати, а за нею наймичка, і обидві вони перехрестились. Батько зареготавсь на всю кімнату. Чого ж ти туди заліз? спитала мене мати. Гуляв, та й зайшов під місток, та й зробив гребельку на течії, кажу я. Та там же чорти сидять вночі під мостом, не при хаті згадуючи, обізвалась наймичка. Там же гадюки та жаби, і як оце вони тебе не покусали, сказала мама, бідкаючись. Чортів тоді я ще не боявся, хоч і чув за їх. Я тоді думав, що чорти то щось таке, як чорні жуки з рогами, що душать курчат за шийку. Я сам не раз одламував роги тим жукам, то вони мені були не страшні, але як мама сказала за гадюк, то я аж збліц переляку. Посадили мене за стіл, дали снідання, а мені все увижається, що під столом лазять гадюки та вже й плазують по моїх ногах. Полаю мене батько за сніданням посміяв з мене та й заборонив мені купатися в річці з пастушками і гулять на вигоні. Мені було дуже ніяково. Я почував, що вчинився якусь провину, наробив клопоту мамі й татові. Після снідання я вискочив на двір, сів на ганку, а в мене все якось погано було на душі. Але налинули до ганку голуби дзьобать просо. Я побіг в стайну, заглянув у кошель, дивлюсь, голуби знеслись. Я став такий радий, що зараз забув і про місток, і про собак, і про гадюк, як усяке лихо забувається на світі.